Заряджені на перемогу баскетболістки клубу «Франківськ Прикарпаття ПНУ» провели тренування перед виїздом на вирішальні матчі Європейської жіночої баскетбольної ліги. Це вперше в історії українська команда гратиме у фіналі чотирьох. Тож сьогодні усі зусилля спрямовують на те, аби продемонструвати свою силу та показати у Варшаві гідну гру.
Дівчата працюють, дівчата розуміють, що цей фінал – це дуже важливий такий крок в їхній, скажімо, спортивній кар'єрі, тому що на них будуть дивитися, ну, скажімо так, провідні клуби європейські. Вперше команда з України пробилася в фінал Європейської жіночої баскетбольної ліги. І якщо ми вже попали в цей фінал, треба достойно представити наше місто, область, Україну.
Позитивні емоції та спортивний азарт вирують і на майданчику. Дівчата відпрацьовують тактику та сюрпризи, які готують до фіналу. Переконують, боротися за медалі готові на усі 100.
Всі дівчатка готові вигравати, готові давати бій. Я грала багато на європейських чемпіонатах, євролігах, єврокубках, але на даний момент це дуже важливо для України, тому що ми єдина команда, котра грає на європейському уровні зараз. І це дуже важливо для наших фанатів.
Їдемо з бойовим настроєм, з очікуванням тільки перемагати, боротися, боротися до кінця, яка б гра не склалася, ми готуємось дуже сильно, тренуємось і будемо робити все, щоб перемогти. Це новий досвід, він завжди є дуже корисним, який завжди залишиться з тобою. Звісно, хочеться поборотися за медалі, і це буде <laughs> дуже важливі перемоги в особисту скарбничку.
Свій перший поєдинок на європейському баскетбольному майданчику франківки зіграють з чеською командою «Хомутов». Цей матч і вирішить долю українок у фіналі. Тож для опоненток, з якими уже зустрічалися раніше, підготували низку несподіванок.
Попередню гру в регулярному чемпіонаті ми програли Хомутову мінус 31 очко. Це була найбільша така поразка наша. Хоча ми вже на той час вирішили своє завдання, ми пробилися в фінал. Тому ми десь можемо сказати так, ми не повністю розкрилися, приберегли і, ну, наші такі заготовки. І, скажімо так, краще зробити крок назад, щоб потім два вперед зробити в фіналі.
Нагадаємо, вирішальні матчі Європейської жіночої баскетбольної ліги відбудуться у Варшаві 4 та 5 березня. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.